Як я люблю природу, як я люблю ці прекрасні такі зимові дні, і сьогодні просто феноменальний день. Зараз вже після обіду плюс 2 градуси тут в Едмонтоні. І це прекрасно. Природа – це просто щось надзвичайне. І Бог нам надав її для якоїсь специфічної цілі. І ціль ця є її поважати і насолоджуватися цією прекрасною природою. Сьогодні я є Hermitage Park тут в Едмонтоні, один з таких найпопулярніших і, можна сказати, більш таких найгарніших і дикіших парків міста, який не знаходиться в центрі. І цей Hermitage Park, тут можна ловити рибу, тут можна собі гуляти з собаками, тут можна просто собі на велосипедах кататися і просто ходити і насолоджуватися природою і свіжим повітрям. І таке враження, що ви десь виїхали за місто, я вам чесно кажу, тут повно лавочок є, тут можна собі запалити, наприклад, якісь шашлики собі посмажити, якщо вас таке цікавить. Я сьогодні хочу вас трошки взяти, показати вам тут всюди, але перед тим, як ми почнемо на це все дивитися, на цю всю красу, подивіться зразу. Перед вами ви вже бачите якісь, можна сказати, такі дирки. І ці дирки були зроблені вже рибаками. Вони ходять тут, бачите, повно-повно їх є всюди. І ці дирки зроблені рибаками, вони тут ловлять форель. В цьому озері дуже і дуже багато форелі. І справді тут досить довго не можна було її ловити, тому що її тут не було, і форель мала якусь заразу, але тепер вже можна знову ловити, і люди приходять сюди. І особливо, знаєте, що добре про це озеро і про цей ставок, можна так сказати, що ви можете собі приїхати сюди і випробувати вашу палатку, випробувати ваше сверло, ваші вудочки перед тим, як ви будете десь їхати далеко за місто, ловити таку більш серйознішу якусь рибину. Але подивіться, скільки слідів різних, бачите, ці всі сліди це сліди койотів, а там сліди зайців. Тобто тут дуже багато є койотів і дуже багато зайців. І тому, коли ви сюди свого пса будете приводити, там далі я вам потім покажу, можна буде, як то кажуть, спускати вашу собаку без поводків, але будьте обережні і знайте, що тут багато койотів і цей парк кишить ними. Звичайно, не можу не додати те, що мій канал набрав 10 тисяч підписників. Я хочу кожному з вас подякувати персонально зараз. От персонально вам кожному дякую, хто підписався, хто дивиться, хто ставить вподобайки, хто підтримує. І з самого початку, як я цей канал створив, я хотів створити канал на українській мові ще перед війною. Як війни не було, я дуже хотів створити канал на українській мові, тому що я вже вів канал колись на англійській мові, і він був досить таким непоганим, але він був дуже такому специфічному ракурсі. Тобто така тема в мене була специфічна, я займався різними рибами, в мене було дуже багато акваріумів, я розвивав риби і це все, тому не всім це було подобалося.
Але в мене дійшло було досить так непогано по підписниках. І я потім думав англійський канал робити, і потім собі сів і думаю, а чому я буду робити англійський канал, якщо я можу зробити україномовний канал на своїй рідній мові, на своїй улюбленій мові, і тим більше, що україномовного контенту на той час ще було менше навіть, ніж зараз. І я вирішив зробити і попробувати. І бачите, ми дійшли з вами до 10 тисяч підписників. Я ще раз кажу, дуже вам сильно дякую, бо без вас це би було нереально зробити. І я не буду здаватися. Я не буду здаватися, я буду працювати далі дуже сильно і допомагати вам, своїм співвітчизникам, з різною інформацією. І в загальному просто, може, комусь подобається мене дивитися, мене слухати перед сном чи зранку, і комусь, може, настрій піднімлю. І мені вже від цього дуже сильно приємно. І я ще раз кажу, і це не є багато, 10 тисяч підписників, але це перший такий, можна сказати, етап, який вже можна, який йде далі, можна його розвивати. І, звичайно, це цікаво, і, звичайно, приємно. І найголовніше, що мені найприємніше, це, що це канал є на українській мові. Не на англійській мові навіть. Коли на англійській мові, можна сказати, канали навіть більш розвинутіші і так далі. Але на українській, на своїй рідній мові. Так як я приїхав сюди в 11, в 10 років дитиною, і тепер маю можливість вести канал на своїй рідній мові, і стільки людей дивиться мене, стільки людей підписалося і вірять в мене. То мені дуже це приємно, я чесно вам кажу, це щось феноменальне і приємне. І це ще раз доказує, що якщо хотіти, то рідну мову ніколи не можна не забути і завжди її варто підтримувати. І тепер, бачите, я з вами спілкуюся без ніяких проблем і так само, ніби як я би жив в Україні. Тому мені дуже це приємно. І початок чогось, можливо, більшого, але мені не треба ніякої слави, друзі мої, мені не треба 100 тисяч підписників, мені не треба 10 тисяч підписників, мені треба, щоб ви були задоволені і щоб вас я піднімав настрій і допомагав вам з якоюсь хоч маленькою інформацією. І це для мене саме найголовніше, і це мені дуже тепло в душі від цього. А це все таке, знаєте, статистика, ті підписки, звичайно, це приємно, звичайно, без цього неможливо, але це не є саме головне в житті. Саме головне в житті – це спілкування з вами і те, що ви в мене вірите і дивитеся. Мені це дуже сильно приємно. Друзі, бачите ці байдарки? Тут їх повно є, і літом цими байдарками можна користуватися і собі плавати по цьому озеру і робити різні фотографії дикої природи. Це справді щось феноменальне. І зараз зверніть вашу увагу на сніг, який гарний сніг, як він лежить на цих деревах тут в мальовничій цій такій, можна сказати, казковій зимі. Зараз вам хочу показати, йдемо тим таким ліском трошки. Хочу вам показати, може ми знайдемо когось, може якогось зайчика знайдемо, або ще щось. Дивіться, друзі, що тут там таке рухається? Дивіться, дивіться, то заєць сидить. Щось, а ну чекайте, друзі, дивіться. О!
Петро?
Привіт, братан.
Я в шоці! Я думав, що заєць. Здорово, братан.
Привіт, братан.
Як справи? Ну я тебе знову зустрів тут. Друзі, ставте йому зараз велику вподобайку. Я справді думав, що це самі справді заєць. Ну в тебе шапка. Я тобі кажу, що ти тут робив? Ти спав в лісі?
Та я тут ночував цілу ніч.
То тебе з тою шапкою ніякий койот би не замітив.
Я знаю, це класна дуже шапка.
А ти так рухався, ніби заєць рухається. Я думаю, точно покажу, друзі, якогось звіра в цьому ліску знайшли. А то Петрик знов. Петро, ну дякую тобі, Петро Вікторович, що ти знову по вулицях, по лісах Канади, по Едмонтона. Так що ви, друзі, вважайте, тому що Петро Вікторович може ходити по різних місцях, і ви можете навіть собі гуляти, і він десь отако буде собі спати, чи ходити, чи гуляти, чи фотографувати різну природу. Але я настільки радий, що ми знову його зустріли. І ми тепер підемо разом. Підеш зі мною разом?
Давай.
Покажемо вам ще трошки більше цієї прекрасної природи, яку нам Бог надає. Я завжди запитую себе питання, чому зимою так прекрасно? Чому зимою все таке якесь інакше? Тому що зима прийшла від Бога. Ця пора року просто неймовірна, вона казкова. І їхати цією дорогою і бачити всю цю красу на свої власні очі дуже сильно відкриває моє серце. А особливо зараз, коли мій коптер високо в повітрі летить над могутньою Норт-Саскачеван річкою, яка тече через все місто Едмонтона. І тут можна і порибалити, і на байдарках собі покататися, і просто посидіти на березі цієї могутньої річки і полюбуватися всією цією красою, яка вона нам надає. Все ж таки, як можна не любити цю прекрасну зиму, особливо коли все так в білому, в кольорі добра, в кольорі миру, і перебувати в цьому прекрасному парку під час такої мальовничої зими – це просто щось неймовірне, це просто щось особливе. І коли мій коптер зараз летить над цим замерзшим озером і цим ставком, де літом повно-повно гусей собі живуть і народжують нових і маленьких гусенят, які потім будуть готовими відлітати звідси і втікати від цієї зими. На жаль, багато людей просто не хочуть зрозуміти і відчути, що зима – це просто щось неймовірне, це безплатна казка.
В цій частині парку люди гуляють своїми собаками, приводять їх сюди, в цю природу прекрасну, яку Бог створив і яку Бог надав нам, щоб поважати і відчувати. І тому проводьте час своїми собаками, дуже-дуже важливий, тому що вони з нами недовго і вони дуже нас сильно люблять. Дивіться, бачите, яка тут природа? Всюди по парку тут можна пересуватися, тут їздять машини, як ви бачите, але це тільки рейнджери, парк-рейнджери, які відповідають за безпеку парку, за чистоту парку. Вони їздять цими дорожками. І це дуже рідко, що вони тут їздять, і майже ви їх ніколи не побачите, але бачите, сліди є від машин. Ну, ми зараз знаходимося на самому краї цього парку. І отут, бачите, перед вами є така, ніби як для фризбі, щоб фризбі грати. Це по всьому парку є такі спеціальні, ніби як споруди для фризбі, якщо вас цікавить покидати фризбі деколи. І дивіться, яка краса всюди. І це все, можна сказати, в Едмонтоні, в місті Едмонтоні, як то кажуть, що літом, що зимою. Така дика природа. Пташки собі літають, бачите, горобці, горобчики такі собі. І дуже цікаво, скільки тут всього можна побачити. І справді для людей, які люблять фотографувати дику природу, то тут просто можна навіть прийти і точно когось і щось побачити, якщо ви будете на одному місці довгий час сидіти. Ми з Петром дуже знаємо цей парк і, можна сказати, всі стежки, які ведуть до Норт Саскачеван річки, яка, до речі, там знаходиться. Тому що ми жили в цьому районі більше 10 років і зразу, можна сказати, це було наше подвір'я. Це було наше подвір'я 10 років, і ми тут гриби собі збирали деколи, ходили на рибу, просто грали в футбол, смажили шашлики деколи і просто жили своє життя. І цей парк справді дуже феноменальний. В цьому парку був мій дідо, була моя баба, яка приїжджала до нас колись, як то кажуть, Канаду. І це все просто феноменально. Це все просто така природа. І коли ви ходите зимою собі, де нема людей взагалі, тут людей нема зимою взагалі майже. І насолоджуєтеся цим свіжим повітрям, яке природа нам надає, і це дуже, дуже піднімає моральний дух, і, по-перше, і це дуже добре для здоров'я так само. Багато з вас, напевно, думають, що це вже листопад і стільки багато снігу, і це, можливо, великий мінус для вас, ви так думаєте. Але це справді таке, що інші міста можуть і не побачити, і це щось неймовірне, це казкова зима, це зима просто феноменальна, і вона додає дуже багато оптимізму для себе, або для вас, і для вашої сім'ї.
Я знаю, що зараз в Торонто набагато тепліше, і багато з вас думають, от чому їхати в цей Едмонтон, чи в Альберту, чи в Калгарі, якщо у вас так сніг часто падає вже в листопаді. Це є просто треба бути вдячним, що він падає, друзі. В багатьох країнах вже його і нема так багато, як тут. І просто треба й ним насолоджуватися, бо ця природа — це щось унікальне. І завжди будуть мінуси і плюси в будь-якому місті. Так що не дивіться на сніг як мінус. Дивіться на сніг як, можна сказати, плюс великий в вашому житті. Дивіться, бачите, в цьому парку знаходиться такий пам'ятник. Я не знаю іменно, що він репрезентує або має представляти, або показувати. Але прекрасно так можна собі посидіти, так як пан Петро зараз собі сидить і насолоджується цією красою. І подивіться, на який вигляд пан Петро зараз дивиться. Це повністю замерзше озеро. Ще, звичайно, ходити по ньому небезпечно і в загальному навіть при мінус 20 не рекомендується ходити по озерах, але це вже інша справа. Але зараз точно не є час, щоб ходити по озерах. А подивіться, яка це краса мальовнича. Вон, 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 он там, далеко-далеко, бачите, квартирні комплекси. Хтось має такий вигляд з вікна неймовірний. Там їде поїзд через цей міст, який знаходиться дуже-дуже високо над цим парком. І всюди, всюди, там десь якісь люди говорять, пару людей є тільки і все. Уявіть, це все для нас зараз з Петром, ця вся краса. От я хотів ще вам дуже показати, звернути вашу увагу, що ви тут можете собі смажити якісь гамбургери або шашлики. Бачите, всюди по парку є такі мангали і разом з такою лавочкою, і зразу біля цього є смітник. Тобто все дуже зручно, щоб не смітити, щоб поважати природу. І дуже такі мангали, бачите, вони, звичайно, вже старуваті, але роботу вони роблять без проблем і феноменально. Посмажать вам шашлики чи ваше м'ясо, що ви забажаєте, особливо навіть зараз чи літом, уявіть собі, як тут прекрасно собі просто відпочивати. Дивіться, друзі, бачите, який тут колись торнадо був в 87-му році в Едмонтоні. Це просто щось неймовірне. Тоді дуже багато людей загинуло і багато дуже всього знищено було. Але подивіться на цей могутній торнадо, який в нас тут в Едмонтоні був дуже-дуже давно. І це просто неймовірно, навіть на нього дивитися на фотографії, ви собі уявіть, якщо б він тут перед вами би був, такий величезний торнадо. Прийшов час закінчити ще одне відео. Думаю, це відео вдалося, вийшло воно цікавим. Трошки побачили Hermitage Park тут в самому Едмонтоні. Маєте тепер трошки уяву, як парки в загальному виглядають в місті великому. Також ми зустріли Петра, він собі спав, ми його збудили. Так що, думаю, відео вдалося і може трошки позитиву нікому зараз не зашкодить. Тому бажаю вам тільки самого найкращого з братом і до наступних відео з вами.
Па-па.